Понімаєте, якби я зараз це перший раз оце з вами спілкувався, я може ще про щось міг би там в чомусь сумніватися. Ну, коли перший раз ця жінка підійшла і до людей почала там кричати, що ваша Да, я особисто бачив, як ви кричали.
Ви бачили? Я вам зараз паспорт.
Записуйте.
Що ви врете?
Ви мені, пожалуйста,
Ви приїхали коли?
Ще й погрозами.
Ви коли? Да.
Толку, що забирай, ти ж не радуйся. Нічого тобі не дасться, блін, умреш одиноким, блін, понимаєш?
Да, Андрій.
Успокойтеся, будь ласка.
Вспомни, подивися, яка умреш.
Дивіться, будь ласка, в Смілі відбувається
Со мною Бог і совість, а з тобою, а ти
Тихенько, шановні.
Я не лякаю, я лише вам пояснюю те, що там написано.
Я чесно заявляю.
І даний закон розпространяється на всіх громадян України.
Я валяюся, я кого-то обіжаю, нікого.
Це тут не
Розумію, а в чому проблема? Так це що ти должен на мене людей визивати, вот, допустим, власти или що, якщо мою дружину де-то топчуть і уводять, то хто имеет право?
Чого нікого не забрали зелені, А тільки я
Чого ви сюди прийшли? Вас доставляли до відділу поліції. На вас дільничий склав адміністративний протокол.
Ви розібралися у суті жалоби?
За статтею 178. Ви знову приходите і знову порушуєте
Ви розібралися в суті жалоби, ви мене просто забрали.
Не паникуй.
Коли ви сказали, що вас хтось кривдив, вам запропонували зробити відповідну
Що
Мене пінав, який мене взяв отако, постав мені синяки отут на руках.
Чому питання? Не надо
Ви бачили це?
Я бачив, як ви стояли і розказували там, що ваша така то Сміла, і ви всі тут такі самі. Та я особисто чув.
Потому що це жах.